Доброго часу моїм глядачам. Роблю відеообзор отакої зажигалки DUNHILL. Це є клеймо сімсот п'ятдесят сім. Знизу є клеймо. Тепер є клеймо отут невеличке. B L. Є підозра, що зажигалка срібна. Не стверджую, але так думаю. Цікаво думки спеціалістів. Кремнія нема. І в бонус така зажигалка. Обзор роблю для аукціону Віоліті. King Butane Gas. Всім дякую за перегляд.